Шукаєш акумулятор для свого будинку або сонячної електростанції? Сьогодні покажу вам батарею, яка реально вражає – Uhome L F P п'ять тисяч. Він має ось такий зовнішній вигляд. Розпочнімо про потужність і надійність. Uhome L F P п'ять тисяч має п'ять цілих дванадцять сотих кіловата в годину енергії. Цього вистачає, щоб живити невеликий будинок вночі або при відключенні світла. І має понад шість тисяч циклів заряду, це більше п'ятнадцяти років служби. Тепер поговоримо про безпеку. Літій-залізофосфат – це один із найбезпечніших хімічних складів, що не вибухає і не перегрівається. Ще він має вбудований B M S, що слідкує за напругою, струмом та температурою. Він має C A N та R S чотириста вісімдесят п'ять для сумісності з багатьма інверторами. В комплекті до акумулятора йде інструкція, характеристика та кабелі. Зараз ще я вам покажу, як він вмикається та вимикається. Ось так він вмикається і ось так вимикається. Далі вам покажу застосунок, через який можна відстежувати стан акумулятора. Застосунок є в Play Market та AppStore, посилання буде в описі. Після завантаження застосунку вам буде потрібно пройти реєстрацію. Натискайте кнопку Sign Up та відскануйте штрих-код вашого акумулятора. Після того, як штрих-код відсканується, ви перейдете в пункт реєстрації. Далі ми натискаємо кнопку Q R-код і знову скануємо той штрих-код. Далі після цього заповнюєте поля реєстрації для того, щоб можна було увійти. Коли заповните поля реєстрації, натискайте кнопку Submit. Ось я вже увійшов у свій аккаунт. На даний момент нас цікавить перший розділ Battery. У цьому розділі ви можете переглядати стан свого акумулятору будь-де, де є інтернет. А на цьому етапі ми завершуємо відео. Сподіватимусь, що це відео було вам корисним. До нових зустрічей!